Добрий день, підписники! З вами я, Франсуа Жратьє, і сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачний і дуже простий сніданок, від якого ваша жінка не встоїть, тому що робиться зі всього, що є вже в холодильнику. Отже, вам знадобиться пухкий французький круасан.
Таксі! Квиток до Парижу. Мерсі.
Далі нам потрібен атлантичний лосось.
О, пішла, пішла, пішла.
І довершить це все легкий пласт альпійського сиру.
Коровка, кс-кс-кс. Іди сюди.
Але це все те, що було в моєму холодильнику. Якщо у вас того всього нема, то не біда. Замов їй суші по сертифікату від Еверест від Містер Рол, ще й зекономиш. А для того, щоб точно справити на неї враження, сходи в The Grand Barbershop. По сертифікату від Еверест будеш дуже гарний і вона не встоїть. З вами був Франсуа Жратьє. Au revoir.
Чуєш? Наступний раз з цього і починай. Поняв?
Oui.